Проснувся я від того, що хата моя здригнулася. Ми побачили величезну колону.
Вони йшли по селу, і ці діти бачили це жахіття, вони сиділи в погрібі, ховалися.
БТРи їздили по нашим дорогам.
Навіть ти знаєш БТРи, да, як вони виглядають?
Да.
І ми ховались під одіяло, бо дуже страшно нам було.
Ось вздовж цього лісу вони виставили гради, урагани, і відбувався постійний шум, постійні вибухи.
Діти кричать, паніка. Понімаємо, що ми повністю всі
Такі облозі.
в облозі, що виїхати нема кудою, нема кудою.
Вони розтягували вокруг, розтяжки робили і замінували напроти нашого будинку частину ліса. Нам сказали, що якщо ви будете йти, ми вас розстріляємо.
Сьогодні ми у селі Луб'янка на Київщині, що на початку війни була захоплена озброєними російськими загарбниками. У церковній будівлі вони облаштували свій військовий штаб. Команда проєкту «Місія добра» телеканалу TBNUA сьогодні тут, аби послужити місцевим жителям та підтримати церкву.
Пострадав мій син. Він поїхав на оборону з другом, і вони попали під обстріл. Отак ми узнали, що сина немає. Ну, діточки остались от со мною зараз. Мами теж у них зараз немає. І ми остались от втрьох. Троє нас, троє. Остались троє в хаті.
Не вистачає батька.
Не вистачає. Не вистачає нам їх, звісно. Щоб люди, звісно, оце поняли, щоб все друг друга підтримували, любили. Щоб не кидали такі сім'ї, як ми. От. Дуже, дуже, дуже важко.
Вистріли, взриви, дим, чорне все. Мій тесть працював на заводі «Антонов», це в Гостомелі. І він загинув в першу минуту. Коли прилетіли туди вертольоти, висадився десант, його в першу минуту розстріляли. Ну що, орки, дикі війська, я вам скажу, дуже дикі. Вони мого тестя своїм мусором, тими недоїдками, і ото ящики з боєприпасу, вони його допалили. Його не всього достали з машини. Я довигрібав тестові рештки і дохоронював ще потім після похорону. Ну так вийшло.
Ми знаходимося на території будинка молитви євангельських християн-баптистів. Під час окупації цю територію було зайнято на другий день війни. І зайшли сюди чеченці. І якимось чином вони оприділили для себе, що тут був би непогано перебувати їхній штаб. Це наш будинок молитви, який піддався вандалізму зі сторони окупаційних російських військ. Вони тут жили, вони готовили їжу, вони опорний пункт тут зробили. Я б хотів би показати вам, що окупанти роблять із будинком, який належить Господу. Ти ж вроді тут живеш, ну хоч день, хоч тиждень, хоч скільки, ну але ж ти ж живеш тут. Ні. Вони все рівно безчинствують, вони витворяють беззаконня, безлад. Хотів би, щоб ви все це побачили, особливо оцей напис. Я думаю, ця людина дуже пошкодує за те, що вона написала. Побили все, поламали. Тобто ніякого страху Божого в них абсолютно не було. Вони ламали стула для того, щоб топити, варити собі їжу. Кухню вони там поламали, топили нею. Все тут повиносено було. Дивани із чужих будинків люди знаходили в нас тут, речі з іншим. Тобто вони господарювали тут, як могли. Хоча і вони одного разу тут і привозили гуманітарку, роздавали харчі. А де вони їх брали? Ну, новус в Бучі розбили, там набрали, і таким чином вони привозили ніби допомогу, але насправді пробували підкупити і розположити до себе односельчан.
Ми знаємо, що ви і села, які тут поруч з Луб'янкою, теж пройшли таке випробування, коли російські військові були тут. Тому все, що сьогодні буде відбуватися, ми робимо це, щоб показати, що Бог про вас не забув, що Бог підтримає, що Він не кине жодної родини. Тримай.
Смачного. Смачного вам.
Дякую. Будемо підтримувати всім, чим можемо.
Бог чує ваші молитви. Він бачить ваші сльози. Він бачить вас, ваші серця. І Він поруч, в нашому обличчі.
Жителі села Луб'янка на Київщині пережили важкі випробування у своєму житті. Зараз вони у безпеці та дякують Богові за те, що врятував їх. Але вони й досі потребують нашої допомоги. Сьогодні особливий день, коли ці люди можуть безкоштовно отримати продуктові набори. Для дітей християнська молодь підготувала виставу, аби познайомити майбутнє покоління українців із Господом, адже саме вони скоро поведуть Україну вперед. Також ми привезли нові заповіти для дітей і дорослих та спортивний інвентар для літнього табору, аби при церковній недільній школі вивчати Слово Боже та весело проводити свій вільний час. Сьогодні в нас буде спортивний день. Ви готові до змагань? Душі цих дітей скалічені війною. Але Бог лікує, Бог рятує, Бог дає нове життя. До перемоги! І, можливо, віра цих дітей буде найміцнішою у світі, адже вони ніколи не забудуть, через що їм довелося пройти. Що вам давало сили пережити ці важкі часи?
Ой, давало мені, знаєте, що давало оці діти, оці внуки мої. Оці внуки. Я ради них тільки живу. Оці мої внуки. Рашисти наробили нам горі, звісно. Кожну сім'ю, я думаю, що-то прийшло таке нехороше. Ну, кожну сім'ю хочемо, щоб вони духом не падали.
Да.
Щоб духом не падали.
Наш будинок було два прильоти. Будинок зруйнований повністю. Там ремонтувати нічого. Все під фундамент. І нам поставили модульний будиночок. Маленький, але нічого. 6 чоловік поміщається, живемо. Надіємося, що будуть відшкодування по зруйнованому майну. Надіємося, що буде мир, в кожного з члена сім'ї буде по комнаті.
Настільки це відчувалося, що смерть дихає в потилицю, наскільки ми молилися кожний день, переживань дуже багато, але це яскравий був момент, коли Господь проявляє свою милість і показує, що ми без нього нічого. І в найскладніших таких ситуаціях він допомагає, зберігає в неймовірних ситуаціях, дає життя.
У нас дах дуже посічений осколками. Потолок в будинку молитви відвалений, відірваний зробити. Ну, потреб все є першочергові і другочергові потреби, і за деякі потреби страшно навіть і думати. Але слава Господу, що церква діє, церква живе, а я такий сторонник, що все в руці Бога. Якщо йому буде потрібно, він знайде і людей, він знайде, і кошти, і все зробить необхідне.
Ворог силою увірвався до церкви. Російські військові злочинці руйнували все, що бачили. Але стійкість християн вкотре довела, що надія на Господа ніколи не підведе. А Бог довів, що ніколи не залишить. Завжди довіряйте Господу, і Він дасть перемогу. А ми вирушаємо далі, адже ще багато людей, котрим потрібна наша допомога.